Як біжуть, певно, опаздують на лайнер. Ну.
Беді твої фото.
Лебеді, лебеді. Я йду фоткати лебеді. Таксі, таксі. О, пішла їсти, шукати. Щось знайшла.
Тобі жопу рекламує.
Типу, трап такий, ні? Що коли?
Badacsony Fonyód.
Томой Бегарт. Що це значить Томой Бегарт?
Просто назва.
Так, у дванадцять сорок п'ять відпливається. Поїзд третьої, да?
Угу. Через дві минути.
О, почекаємо, як він буде відпливати. Заснімемо цей прекрасний момент.
Які щотки має на столовому склі.
Які щотки. Як буде щотки по-українськи? Двірнички. Дивимося швиденько історію. Як тут раніше було, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, там? От так виглядав тут причал. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий вже. Ось так виглядав, а виглядає вже так. Дуже круто. Моречко. Угорське моречко, як кажуть. Так, це переплавно. Ми два роки назад теж так їхали на цьому. Нас переправляли з машиною прям. Це вже тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Це вже тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, Сечені Іштван. Це, кстати, є ще у Будапешті, де ми гуляли на Дунаї, набережній. Це навіть автобуси перевезв пасажирські. То він є в Будапешті біля Дунаю, як вже як історичний стоїть там. О, вже відрушає. дві тисячі дев'ять, дві тисячі двадцять п'ять, дві тисячі п'ятий Кошут Лойош, це теж є такий переправний. А як біжуть. І Тігань, це тепер новенький, що зараз будемо його. дві тисячі двадцять третій. Ось він, красунчик. Люди опаздують. Не можна опаздувати на корабль. Ви що? Хочете повторити долю Титаніка, не дай Бог. Ту-ту-ту. Сплюну на правий бік. Круто, там хтось пливе. Іду їх проваджати.
Якщо так дивитися, то ви можете знайти, о, бачити, наприклад, гори, да? Ми зараз йдемо, знаєте, куди? Так, всі сіли по своїх шлюпках. Швидко. Ми йдемо ось на тот остров, туди, в середину Балатона. Нам треба проїхати шістдесят кілометрів і попасти на місто Тігань. Ми туди йдемо. Так що ми просто зайшли тут винішко купити гарненьке. Такий город біля гір. Дуже круто. Ну що, будемо спостерігати, як вони дуже гарно відпливають, да? Трішки вам засніму цей момент. Ай, це що, просто круто. Ну, як на морі, я себе відчуваю на морі. Якщо дивитися вдоль так, Балатона, то е, краю не видно, тому що це дуже велике, це типу як, ну, як море, типу. Ну, але це не море. Просто дуже велике озеро. Так, давайте, відправляйтеся вже. Вже хтось вилазить трішки поплавати. Ну ні, він просто там кружляє, думаю, він виїжджає собі. І білетики також можете купувати безпосередньо прямо вже на цьому, на причалу. В кожному причалі бачите, хто що їде. О, банан їде. І тут собі купуєте білет онлайн, карточку і чекаєте свій кораблик. І пливете куди хочете. А як їм весело.
Ні, це водне таксі.
А, це таксі водне, да. М-м. Круто. Шкода, мене сьогодні на машині.
Леблядів.
Ой, дуже жарко сьогодні, то просто неправда. Якийсь ресторан чи що таке? Гарно покосили, молодці. Ні, ну це і взагалі вид із цими яхтами, це нереально. Ой, мав би яхту та собі поплив на середину Балатону і відпочивав. Гарненько так. Зре, там щось зверху є.
Винні, винні, винні такі погреба там пускали.
Дуже там вообще. Саранча на мене скаче. Так, нам прямо, ні? Все, коротше, поїхали далі.